Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний.
А подивиться. О, а зараз що вже побачив, блядь?
О, тепер я бачу. Зараз вже бачу твоє обличчя.
Ага.
Так, ну що? А що тебе Росія написано? В тебе VPN стоїть?
Ну, звичайно.
Ай, молодець. Ну розкажи, як справи у тебе?
Та потихенечку, ну. Живем. Перемагаємо потрошку, ну.
Слава Богу.
Здолаємо. Та все буде гарно, ну. Це все хуйня. Насправді я тобі просто, ну, щоб тебе не нагружати, я цю хуйню, що я так, в двох словах, з 14 років знав, що буде, я тобі кажу.
А ти з якого міста?
А ти не повіриш. Ти маєш на увазі, от мене завжди такі питання просто, ну.
З Одеси ти.
Ні, не зовсім. Не зовсім. Дивися, я народився в одному місці, жив і в іншому, а і багато місць змінив за життя. Що ти маєш на увазі?
Ні.
Де я народився чи яке я маю походження?
Яке маєш походження? Просто цікаво батьки. Батьки твої цікаві.
Окей, походження. Оце, походження мама в мене Західна Україна. Вона з міста Славута, це Хмельницька область, але ближче до Рівного, знаєш. Ну, уявляєш, де, да?
Ну, Рівне я знаю де, але те містечка не знаю менші.
Ну, це Волинь історична, типу, межа Волині і Поділля.
Волинь. Угу, добре. Польсько-українська кров, я зрозумів.
Мама зі мною з дитинства. Я, коротше, але я в Раші прожив піздець. А батя мене взагалі з Грузії. <laughs>
Так, грузин? Супер. А як звати батька? Вітання передай, я люблю грузинів.
Man, all right. Але я маю теж різне, але в мене мама теж, наприклад, моєї мами бабця латишка, поняв?
Ну, я розумію, мішанка. А ти перебуваєш, де живеш зараз?
Да, у баті. Але мене коли питають, слухай, але я що хочу сказати. Мама зі мною говорила в дитинстві, я 20 років прожив в Раші, в Пітері, блядь, і в Мурманську. Я з дитинства, поняв, я від всіх відрізнявся. Тобто там було багато українців. Росія взагалі, блядь, кожен п'ятий українець, блядь, подиви по прізвищам. Але зі мною мама говорила, розумієш, оце великий вона зробила внесок, вона зі мною говорила, оці казочки мені розказувала. І я ходив і в садок, і в школу, але вдома ми розмовляли українською, поняв, у мене оце відклалася ця хуйня. Потім в підлітковому віці, ну, я спочатку не зважав, але завжди, знаєш, ну, але завжди це, типу, була, ну, моя фішка так далі. Я завжди... Потім я почав цим цікавитися і просто почав оце спілкуватися з людьми.
А скажи мені, будь ласка, в тебе прізвище теж українське, так? Ні? А, грузинське ж, батько грузин. Ага, ну добре, добре. Я просто подумав, що...
Ну, по мамі українське, да. Але в мене батя теж не чистий з Грузії. У нього мама з Пітера, поняв? Ну, росіянка чи хто там в Пітері теж, ну,
Ага. А ти живеш де зараз, на даний момент?
Київ.
В Києві.
Я після 15-го року, поняв? Я, коротше, там, блядь, був і в різних українських... Я вступав спеціально в общини, не задля того, що я хотів там народною творчістю займатися, а агітувати.
Народною творчість.
Да, розумієш, я постійно людям казав, ми українці, нам треба, ви розумієте, чому ми тут опинилися теж, ну. Росія, типа, буде і війна, я цю хуйню розганяв, кажу, пів життя тому, от мені зараз 30, я це розганяв 15.
Ага.
Я казав,
А скажи мені, ти як українець, люди, росіяни знали, що ти українець? Вони тебе дискримінували як українця в Росії?
да, завжди, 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 завжди. Дискримінація, вона скрізь. Вона навіть по побутовому рівню, ти що, не русский, блядь, нахуй. Розумієш, це до українців ще ладно. Там Росія просто вона... Є такі регіони, де росіяни бояться появлятися, там росіян немає, поняв?
Ну, я знаю.
Типу, так.
Кавказ. Кавказ це.
А я був, де переважно, а де росіяни переважно, то у них всі, блядь, ті, хто з Кавказа чи з Середньої Азії, чурки, ті, коротше, всі хуйові, поняв, ті, блядь, хохли.
Угу.
Але в той же час, я тобі кажу, ребята, які з Азербайджана, в той же школі чи де, вони зорганізовуються, їх пару, блядь, людей, і їх потім бояться росіяни, і в армії така хуйня і так далі, я тобі кажу.
Угу.
Вони потім учиняють, поняв? Вони можуть оці народи, я кажу, вони зорганізовуються, от навіть мафія чи що там, я кажу, оці грузини, азери, і потім росіяни оце, блядь, вони насправді їх бояться, блядь, потім, поняв?
Угу.
Вони вже <laughs> є така...
Мовчать, суки, я розумію, бояться.
Вони терпіли, блядь, насправді, ну, я не знаю, может, десь там есть боевые русские, которых я не знал, никогда не видел. <laughs> Хуй, я все життя терпів, блядь, бачив в натурі, ну. Терпіли або, блядь, якісь, які самореалізуються за своїх підлеглих, типу, як в армії чи в інших.
Так, я розумію. Друзі, дякую за підписку на мій канал. Не забувайте про уподобання та про дзвоник.